Добрий день, дітки! Сьогодні послухайте казочку. А щоб дізнатися, про кого ця казка, відгадайте загадку. Куций хвостик, довгі вушка, шерсть м'якенька, як подушка, скаче вгору, наче м'ячик. Хто це, діти? Вірно, сірий зайчик. А ось і наш зайчик. Саме про нього казка. Засипало снігом землю. Нема чого їсти зайчикові. Побачив зайчик червоні ягоди на горобині. Бігає навколо дерева, а ягоди високо. Просить зайчик: дай мені, горобина, одне гроно ягідок. А горобина й каже: попроси вітра. Він і відірве. Попросив зайчик вітра, прилетів вітер, гойдає, трусить горобину. Відірвалося гроно червоних ягід, упало на сніг. Їсть зайчик ягоди, дякує вітрові. Малята, горобина – це дерево з червоними ягодами, а грона – це коли декілька ягід зростається разом. Діти, як ви гадаєте, яку пору року описано в казці? Вірно, зиму. А чим засипала землю? Так, снігом. Яке дерево побачив зайчик, коли був голодний? Правильно, зайчик побачив дерево горобину. Хто допоміг зайчику зірвати ягоди? Вірно, зайчику допоміг вітер. Дякую за увагу, малята. До побачення!